Інформація з потоку. <clears throat> Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, ритуальні свічі, родові практики, онлайн-школа, пишіть в особисті. Так. Що іде, що іде, що іде за інформація? Іде інформація на рахунок треугольників. Суперово. Ігри, ігри по треугольниках. Ігри по треугольниках, по жіночій лінії, родова програма. Е- жінка знаходиться в треугольниках, може бути чоловік. Хтось з цих треугольника магічить на этого чоловіка. Проводяться ігри, хтось грається кимсь, хтось прикалується з когось, хтось бреше комусь, хтось знаходиться, каже, що любить, а знаходиться в іншому, каже іншому, що любить. Ну, тут іде інформація про треугольники. Ці треугольники приведуть вас, якщо ще не привели, то приведуть вас по-любому у духовну смерть. Або вже хтось через треугольники попав в духовну смерть, або вже хтось виходить з духовної смерті через треугольники. Треугольники – це боль. Одне діло, коли ви знаєте, друге діло, коли ви не знаєте. І ви не знаєте, що таке треугольники, і в них вступаєте, і думаєте, що це не треугольники. Це називається самообман. Я не знав, я не знала. Е, воно то так, це вашу ошибку трошки пом'якшують, але незнання законів, на жаль, не звільняє нас від відповідальності. І якщо ми не знаємо, що таке треугольник, то проблема наша. Є треугольники особисті, є треугольники общі. Дивіться мої відео нижче, там є про ці треугольники. Зараз задача яка? Займатися собою, воздержатися, не вступати в треугольники, інтимні зв'язки, краще нічого не робити. І ця вже, ці вже треугольники, ви вже їх знаєте про них, ці треугольники. Вони вам настільки стало важко, і ця ситуація вам стала важка, що ви вже навіть захиститися не можете. Ви тупо бездієте, нічого не робите. Ну, але в треугольники ви вступили по кексу і легкодоступності. Повірили язикам, а люди нарцис, аб'юзер, брехун. Може, ще навіть бути з цих треугольників і чоловік і займається чорною магією, що таке може бути, що ви туди й попали. Но сили кажуть, що ви попали туди по справедливості. Ви попали туди по справедливості. Чому? Довгий час, що?
Мастер. До речі, в ці треугольники може попасти ще мастер, теж міг попасти. Або в цих треугольниках і є мастер, який і попав в цю теж двіжуху. Ну, бачите, тут ніхто не застрахований. Людина сили, відьма, відьмак, там повитуха, немає різниці хто. Бачите, треугольники — це така програма зловредна, яка приносить такі болі і страждання. Поначалу вона м'яка, ніжна і сладка. А в кінці вона завжди больна. Да, вище я. Дивіться, цю ситуацію вам вище я создав. Завів вас в тупик. Ой, ще й вищі сили вам це все зробили. Ну, ну, навіть може бути, <clears throat> комусь відіграється, що ця ситуація з треугольниками і виведе людину з людини у состояння мастера. І ще й таке може бути, що ця інформація, ця ситуація, яка сталася, і сталася для того, щоб вивести майстра на новий рівень. Або ви були там чоловіком простим, і вас виводять в людину сили через треугольники. Важко. Люди бувають по сімнадцять, по двадцять і по сорок років, сорок років в треугольниках. Важка програма. Ну, працюйте.